Не знаю чому, але чомусь, коли я розповідаю людям про те, що я люблю відпочивати наодинці, просто гуляти наодинці з собою, бути в такому певному просторі, в тиші, і для мене це найкращий відпочинок, я дуже часто стикаюся з таким дуже жалісливим виразом обличчя і такими питаннями або натяками на те, що я самотня. Взагалі не розумію, звідки взялася ця думка, що людина, яка любить проводити час наодинці із собою, людина, яка любить тишу і спокій, що це самотня людина. У мене є багато друзів, в мене є різні компанії, з якими я можу проводити час, але найчастіше навіть прошу своїх близьких людей, щоб вони не ображалися те, що я не можу приєднатися до їхньої компанії, тому що я просто хочу відпочити на самоті. Любити усамітнення і бути самотньою людиною – це різні речі. Я не сперечаюсь, є випадки, коли є справді самотні люди, і їм наодинці з собою не добре, а погано, їм чогось бракує, їм чогось не вистачає, але в мене трошечки інший випадок. Мене хлібом не годуй, але дай мені можливість просто побути на самоті наодинці з собою. Я вважаю, що взагалі це якраз проблема, якщо ти не можеш бути сам собою в певному просторі, або просто сам собою відпочити, чи якщо тобі самим собою погано і недобре. І, до речі, багато хто каже: Інна, ну ви ж не інтроверт. По-перше, а звідки ви знаєте? По-друге, може бути змішаний тип інтроверта і екстраверта, в залежності від ситуації. А як ви? Поділіться, будь ласка, в коментарях, чи вмієте, чи любите ви бути наодинці з собою в своїй компанії.